Друзі, вітаю вас! З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Знаєте, за всю історію «Інсайту» ми мали дуже багато різних гостей, з якими говорили про їхню дорогу до Бога, про їхнє навернення, про їхнє служіння. І завжди це були люди дорослі. Сьогодні у нас є унікальна нагода поговорити про віру і про те, про розуміння Бога з наймолодшим учасником «Інсайту», з Левом Кіндієм, який люб'язно погодився сьогодні прийти до нас в гості і поділитися своїм досвідом Бога, досвідом життя. Вітаю тебе, Лев, у нас в гостях.
Христос рождається, теж радий вас бачити.
Славімо його. Лев, знаєш, ти знаєш, як виникла ця ідея, щоб тебе запросити сюди в студію?
Ні, я буду радий послухати.
От ми одного разу з твоїм батьком, отцем Олегом, мали тут запис програми. Взагалі ми дуже багато з ним відзняли програм, і завжди людям це цікаво. І от після програми ми спілкувалися, і така виникла думка: отче, а як ви ставитесь до того, щоб запросити <clears throat> вашого сина, і щоб всі почули, як то виглядає бути дитиною священника? На що отець сказав: я радо погоджуюся, я впевнений в своєму синові. І знаєте, це таке було дуже, для мене особисто, це було дуже таке глибоке свідчення е, таких добрих стосунків. Ну, зараз ми в цьому переконаємося, Лев. Розкажи, от ти зі своєї сторони, е, як це бути в сім'ї священника? Що це для тебе означає? Чи ти відчуваєш, е, що до тебе якось по-іншому ставляться в школі, чи ні? Е, свій досвід передай.
В принципі, найчастіше тебе називають святим. Хоча насправді я ще не знаю, чи я є насправді святий. Е, вдома це є молитва перед кожною, ї- е, перед кожним прийомом їжі, молитва перед сном. Е, буває навіть молитва пе- е, піс-, після пробудження, після сну. Е, а в принципі, не дуже сильно відрізняється. В школі до тебе ставляться як до звичайної людини.
Угу.
Проте, коли приходиш до церкви, то всі, то всі ніби рівняються на тебе.
Тобі це тяжко від цього, чи навпаки, приємно?
Приємно, тому що я маю з ким поговорити. В принципі, я вдома не маю дуже з ким поговорити, тому що всі мають дуже різні зацікавлення. Я не є подібний на своїх братів чи сестер, і це є дуже цікаво. Ми маємо дуже багато людей, яких ми знаємо, дуже багато куди можемо поїхати, і це є неймовірно цікаво.
Розкажи трошки про свою сім'ю. Скільки в тебе братів, сестер, якого вони віку?
Ну, в першу чергу, як ви вже казали, в мене є тато, отець Олег Кіндій. В нього є дружина Іванка, моя мама. Далі йду я, найстарший, так.
Найстарший.
Моя сестра Дарина, якій є одинадцять років. Ой, перепрошую, вже дванадцять років.
Я думаю, вона тобі не, не пробачить, якщо ти помилишся. <laughs> Я жартую.
Далі йде мій брат, якому є дев'ять років, це є Кирило. І далі йде Лідуся, якій є п'ять років.
Ти відчуваєш е, цей статус най- найстаршої дитини в сім'ї? І що це, що це для тебе означає?
Можна так сказати, нічого.
Дуже щиро.
Мой, моя сестра, якій є дванадцять років, не забуваймо, е, вона вважає, що ми, є, ми повинні бути всі рівні, і я не є командир. Вона, вона мені не підчиняється. Мої брат, е, мій брат і сестра також мені не підчиняються.
І, і тато з мамою не підчиняється.
Можливо, іноді.
<laughs> Хоч хтось. Е, от, Лев, знаєш, таке цікаве питання. От тебе заставляють ходити до церкви, заставляють молитися, чи, ти, чи тобі це подобається? Чи буває по-різному?
Мені це, мені це подобається. Я люблю прославляти Бога. Е, я десь рік тому почав ходити до хору, і це є неймо, і це є неймовірно. Коли ти прославляєш Бога, ти відчуваєш це не тільки духовно, а ще й на собі. Це неймовірно.
Вау, супер. Е, а от як ти собі уявляєш Бога? Хто він для тебе є?
Всему, всемогутнє щось, тому що це не, його не можна огра-, охарактеризувати чимось. В принципі, він з'яв-, він з'являється як вогонь, він з'являється як хмара, він з'являється як світло, він з'являється як Ісус Христос. Це неможливо охарактеризувати чимось одним. Він є всемогутній, він є всюди і навіть тут зараз, разом з нами.
Угу. А от е, коли ти молишся, от він для тебе є в цей момент ким?
В цей момент він є моїм Співрозмовником. Він є мій, він є мій слухач, і, і я є його слухач. Ми розмовляємо. Молитва – це є розмова з Господом.
Угу. А в скільки років, от тобі зараз тринадцять років, я хочу, щоб наші глядачі це зафіксували. Це дуже цікавий вік, е, е, тому що, якщо я не помиляюся, в ізраїльському народі це був такий вік вже, коли фактично дитина ставала юнаком. Е, тобто переходила вже до, до дорослості. У нас це трошки пізніше відбувається в нашій культурі. Е, так що можна сказати, що ми маємо унікальну нагоду просто е, мати інтерв'ю, запис е, з тринадцятирічним вже юнаком, вже навіть не дитиною, а вже тринадцятирічним юнаком. Е, ось, а коли ти почав е, от розуміти, що е, твоя віра є чимось особистим, що це не просто, е, скажімо, те, чого тебе навчили батьки, а це вже стосується конкретно тебе, що Бог є чимось особистим для тебе.
Напевно, після того, як я пішов до школи. Тому що в школі не всі є дітьми священника, і я, я вирізняюсь трошки.
Угу.
І після того я зрозумів, що це не є те, чого вчать батьки, це є те, що ти обираєш сам.
Вау. От ти сказав, я вирізняюся. Чим?
В принципі, тим, що по звичці я завжди молюся перед їжею, і всі на мене такими квадратовими очима дивляться.
Угу.
Хоча для мене це є звичайна річ. Я чемно поводжуся, стараюсь розмовляти з усіма е, культурно, е, не говор... е, стараюсь не говорити поганих слів і, в принципі, не бажаю нікому зла.
О, дуже, дуже добре. Слухай, я думаю, що якщо би кожен дорослий так поводився, то би <laughs> ми мали царство Боже тут. Е, Лев, розкажи трошки, які тобі предмети найбільше подобаються в школі?
Предмети? Мені найбільше подобаються предмети, де я можу рахувати. Я не люблю писати, я не люблю е, читати, я люблю рахувати, я люблю малювати, я люблю придумувати, уявляти. Е, мені подобається трудове навчання, тому що я там можу щось робити, втілювати свої задуми в життя. Е, математика, фізика. Там я можу, там я можу, як я вже сказав, рахувати. Це є дуже цікаво. Цифри, цифри, нулики, все дуже легко, це дуже легко писати. Запам'ятовуєш і просто вирішуєш все. Якщо щось не так, тоді питаєшся у вчительки або у вчителя. Тобі все підказують, і після того ти все розумієш і можеш робити все, що ти захочеш.
Ким хочеш бути, як виростеш?
Інженером.
Я думав, скажеш священником. Мав таку думку, що треба бути як тато.
Одного, одного разу так. Мені тоді було щось шість чи сім років. Я собі з крісел і книжок зробив п'єдестал і вирішив уявити себе священником. Вирішив придумати свої власні молитви, тому що на той, на той час мені, е, мені думалося, що священник з голови придумує, що він має казати, і це як проповідь.
Угу.
Зараз я знаю, що таке проповідь, і, і знаю, що таке молитва. Молитва була складена людьми, які говорили з Господом, а проповідь – це є те, що священник говорить від щирого серця.
Ну і от ти мав такий момент, коли ти думав бути священником. Довго тривав цей, цей час? От в який момент ти вирішив, що ні, ну не буду вже священником, буду там інженером? Чи все-таки ще вагаєшся, може, раптом?
В принципі, мій рід – це є рід священників. Е, мій дідусь не був священником, і мій прадідусь не був священником, але мій прапрадід був священником, мій е, прапрапрадід був священником. Одним словом, е, в, далеке, в далекому корінні я, я маю кров священників.
Угу.
Але так, щоб я перестав думати, що я хочу бути священником, то е, десь приблизно через місяці два після того, як в мене з'явилася ця думка. Тому що це є неймовірна відповідальність. Люди від тебе багато чекають. А я боюся помилитися.
Угу.
І тому я відкинув цю думку.
Ну, знаєш, навіть якщо ти виростеш, станеш інженером, нічого не заважає пізніше також стати священником. Так що це дуже добре, що ти маєш таке відчуття відповідальності. Насправді, не аж так багато людей е, так серйозно ставляться до своїх обов'язків, як ти вже в свої тринадцять років. Це прекрасно, я думаю, що це дуже добрий приклад для інших. Е, Лев, розкажи трошки, от коли почалася війна, це також складна тема, як ти, як ну, молода людина, як ти це переживав? Чи ти мав якийсь страх, чи, чи ти паніку відчував? От що було, що відбувалося в твоєму серці?
На початку війни і, е, на, і протягом війни я не дуже її боявся. Скоріше мав бойовий настрій допомагати нашим воїнам. Один раз, коли я відчув страх, це тоді, коли мої однокласники такі підбігають і кажуть: «Лев, ядерна загроза!» І я такий хочу подзвонити до мами і сказати їй: «Мама, йди в укриття». Це єдиний раз, коли я боявся. Я не боявся за себе, я боявся за свою маму, за своїх братів і сестер. А після того Вже не було таких випадків, щоб я боявся.
Угу.
В моєму серці війна – це був шанс показати, що таке Україна. Що ми є, з чого ми зроблені і що ми можемо. Багато людей мені казали, що моє покоління буде відбудовувати Україну після цієї війни. І тому настрій повинен бути такий, щоб добре вчитися і, і в майбутньому зробити Україну сильнішою, кращою і, на, і поставити її на вищий рівень.
Ти знаєш, там, ти знаєш, собі не уявляєш, як приємно чути ці слова вже людям мого покоління, думаю, також покоління твого тата. Це, знаєш, вселяє таку <clears throat> надію, що це, що зараз відбувається на передовій, це точно не дарма. Бо за нашими спинами є покоління, яке готове любити Україну і працювати для неї. Це неймовірно прекрасно. Якщо ми поговоримо про школу, що би ти змінив в шкільній освіті? Давай так. Освіта – це завжди болюча тема. Я сам викладач. Ну, я не зі школою маю справу, я з студентами маю справу. Тому я можу про <laughs> шкільну освіту говорити. Що би ти змінив? Щоб вона була якісніша, щоб тобі вона більше подобалася?
В принципі, наші школи відрізняються від західних шкіл тим, що в нас вчать бу- бути вченими, в нас вчать бути на висоті. Я б хотів змінити те, що щоб нас не вчили бути, як от ви, вчений фізики, математики.
Таких, як я, не треба, так? Я жартую. <laughs> Не всі мусять бути такими.
Е, не всі мусять бути такими. Я б хотів, щоб нас вчили життя, нас вчили, як, як треба жити. Нас вчили, щоб нас вчили е, любити Україну, щоб нас вчили любити її історію, щоб нас вчили е, е, банально тим, е, те, як треба користуватися усім, як треба розмовляти з людьми. Е,
Таких більш життєвих, практичних речей.
так, так.
А ще має таке от каверзне питання. От уяви, що так сталося, що так Бог захотів, щоб ти став президентом України. Може таке бути, правда? Запросто. Е, які би ти запровадив найперші зміни в нашій країні? Я розумію, що це дуже складне питання, може, ти до нього ніколи не готувався і не думав про нього, але так от, що перше приходить тобі в голову? Що би ти змінив?
Я навіть не знаю. Тут такий широкий вибір, що капець.
Напевно, я би змінив нашу поліцію. Тому що правоохоронні органи люблять трохи похалявити. Я пригадую, як був введений закон про заборону куріння в громадських місцях, і щось я не бачу, щоб поліцейські за цим дивились дуже сильно.
Угу.
Е, та, е, також...
А ще поліцейські не дивляться за тим, що собаки ходять без намордників і без повідків в парках.
О, до речі, так. Я бо... Особисто я боюсь собак. В мене є дитяча травма, і я до них так ставлюся з відразою, можна так сказати. І тому, коли я бачу якусь бездомну собаку, яка, яка ходить біля мене, це трошки тисне на мене. Неприємно. У багатьох країнах і Європи, і, і Америки, і, одним словом, Заходу є е, такі служби, які виловлюють бездомних собак і ставлять їх в, як то називається?
Притулки.
Так, в притулки. От я б, напевно, хотів, щоб в нас були введені притулки.
Ще скажи, які, які тобі книжки найбільше подобаються? От якого жанру?
Мені подобаються е, книги, книги, в яких, е, опис, в яких е, йде опис місцевості. Мені подоб... Мені подобаються ще книги енциклопедії.
Угу.
Мені подобаються книги, де е, розказують про те, як побудоване щось. Наприклад, як побудоване крісло, на якому я сиджу.
Ну, справжній інженер. От ти кажеш, ти хочеш бути інженером. Що саме ти хочеш конструювати як інженер?
Я ще не оприділився. Мені подобається багато всього, багато що потрошку.
Угу. Чи мав ти досвід перебування за кордоном? І чи ти можеш порівняти от те, що відбувається, зокрема, там, серед ю- юнаків, молоді за кордоном і тут в Україні?
Перш, перший раз, як я був за кордоном, то це було в три роки. Я був в Сполучених Штатах Америки. Там мене вразили дороги і високі будинки.
Вже в три роки.
Вже в три роки. Е, Після того я був в Польщі. Там мене вразили смітники, які світяться. І я попрошу не сміятися, тому що це дуже практично. Е, Тому що смітників буває не видно, а там вони світяться, це щось неймовірне.
Угу.
Е, Також цікаво бу-, цікаво було, що в країнах Європи рівненькі дороги. Е, Цікаво, що там не їздять такі маршрутки, як у нас. Там швидкісні поїзди.
Все дуже безпечно. Е, Я був в Польщі досить недавно, щось тиждень тому, і я почув від своїх знайомих, що там заборонено дітям ходити самим без дорослих.
Угу.
Безпека вис- дуже високого рівня. І це є лише Польща. Цікаво уявити, що буде в Німеччині, у Франції і так далі.
Я думаю, ти ще будеш мати нагоду поїхати і зрозуміти. От чи от ти як е, людина, яка віриш в Бога, е, чи пробуєш ти якось розказати про свою віру своїм однокласникам? Е, і якщо так, то як вони це сприймають? І чи маєш однодумців також тих дітей, які вірять в Бога?
В принципі, е, я є один син священника на весь свій клас і, на, і навіть на паралельний клас. Тому, коли я стараюсь дати якийсь приклад з Біблії, тому що прямо сказати я не можу, тому що, напевно, не зрозуміють, е, то є люди, які мене слухають, їм цікаво послухати.
Угу.
І є вчителі, яким також цікаво слухати. Е, в принципі, мої однокласники реагують це на, як на якесь навчання.
Угу.
І я так скажу, не всі з моїх однокласників люблять вчитися, тому, напевно, вони не сприймають це серйозно.
А не було такого, що ти казав, от давай сьогодні підемо там до церкви, бо сьогодні таке особливе свято, особлива літургія, і там після уроків підемо до церкви. Як би, навіть якщо, скажімо так, якщо би ти це сказав, як би вони відреагували?
Напевно, сказали б, що та ні, в мене сьогодні гурток, а ще я кудись там їду. В принципі, навіщо йти до церкви, якщо сьогодні не, навіть не неділя. Одним словом, трудно.
Трудно. Але бачиш, який ти щасливий, що ти вже в свої тринадцять років так знаєш багато про Бога і знаєш Бога. Це, насправді, великий дар. І це, що ти сьогодні тут сидиш і про це розказуєш, це теж дуже великий дар. І також велика заслуга твоїх батьків, як ти розумієш. Це неймовірно. Знаєш, люди починають розуміти цінність віри вже часто в значно дорослішому віці, коли приходиться проходити різні труднощі, випробування, тоді вони розуміють, що віра – це той фундамент, на якому можна опертися і ці труднощі пройти. Е, і це, що ти вже в такому юному віці маєш цю віру, будуєш її, формуєш, це насправді така дуже добра інвестиція в майбутнє життя. Навіть якщо так говорити, дуже прагматично. Дуже прагматично. Е, ще знаєш, яке я маю до тебе питання? Е, от якщо... Е, Якщо би так сталося, що е, тобі би вдалося заробляти дуже багато грошей, е, так Бог може благословити, великий бізнесмен, підприємець. Е, от куди би ти скеровував ці кошти?
Багато людей скеровують їх на благодійність. Напевно, я би не таку гігантську частину своїх грошей, але давав би на благодійність. Також я, напевно, би скеровував е, їх у розвиток свого бізнесу. І, в принципі, якби щось лишилося, давав би це церкві. Тому що багато церков в нас є нерозписаних або таких е, з посипаним іконостасом, з посипаною, з посипаним розписом, тому хочеться бачити їх знову новими і живими. Тому, напевно, я би давав частину своїх грошей.
Я думаю, що твої відповіді просто можуть бути підказкою для тих людей, які мають багато грошей, знаєш, часом.
В принципі, я це так і задумував. Але справді, в нас багато церков є дуже гарних. І ззовні, і зсередини. І якщо їх зробити ще гарнішими, то ви уявіть, як, скільки людей будуть ході, хотіти в них приходити. Може, навіть е, і не лише для того, щоб помолитися, але бути в храмі – це вже є перший крок.
Тобто маю таке відчуття, що коли ти приходиш до храму, то там тобі добре, так? Ти себе почуваєш як вдома.
В принципі, іноді буває таке відчуття, коли ти в своєму замку, в своєму домі, коли там ти в безпеці.
Угу.
І все це ніби твоє. І ти живеш там разом з Богом і можеш почувати себе частиною Бога.
Угу.
Ми є, ми всі є Божі діти, як мені мама завжди каже. І, в принципі, я це розумію. Господь нас створив. Я хочу бути з Богом. Я хочу бути біля Бога. І частиною, яка мене притягує до того, щоб бути з Богом, це є Його прекрасні церкви.
Лев, дуже дякую тобі за, за твоє щире ділення, за такі глибокі роздуми. Я тобі бажаю, щоб Бог зробив більше, ніж ти навіть зараз собі мрієш. Тому що в тебе дуже добре серце, дуже благі наміри, такі добрі цінності. Я вірю, що Бог може багато зробити через тебе для майбутньої, майбутнього нашої країни. Так що успіху тобі, щоб ти став добрим інженером, ну і далі йшов за його голосом. Дякую.
Вам також.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам запала в душу ця програма, це інтерв'ю з нашим наймолодшим гостем «Інсайту» Левом Кіндієм. І Можливо, ви так само думаєте, як би я хотів, щоб моя дитина так само думала в такому напрямку. Знаєте, для Бога немає неможливих речей, храми є відкриті, багато при церквах проводять занять з дітьми, так що шукайте цієї можливості, тому що діти, які мають віру в Бога, які мають твердий фундамент в своєму серці, вони є майбутнім нашої країни, за яке борються зараз наші хлопці на передовій. Дякую, що були з нами. Ми побачимося з вами через тиждень.